Цього тижня чоловіки віком від 18 до 22 років дістали можливість безперешкодно перетинати український кордон. Відповідну постанову уряд схвалив 26 серпня і вже наступного дня опубліковано на сайті Кабінету міністрів було цей документ. Правила стосуються всіх українців до 22 років включно, зокрема і тих, які з різних причин опинилися за кордоном. Перші юнаки почали перетинати рубіж України ще вчора, тільки ось ця постанова набула чинності. Ну, а яка ситуація на пунктах перетину зараз, розпитаємо у кореспондентки ТСН Марічки Кужик. Вона з нами наживо на пункті пропуску Шегині. Це українсько-польський кордон. Марічко, вітаю. Отже, наскільки кількість людей, які намагаються перетнути кордон, відрізняється від звичної для цього сезону, і що кажуть ті, хто вже скористався оновленими правилами, щоб потрапити в сусідню країну?
Вітаю, Свята. Це пункт пропуску Шегині, і він є один із найпопулярніших на українсько-польському кордоні. Нині тут близько 60 автівок у черзі, але це фактично звична ситуація. Масового виїзду юнаків від 18 до 22 років немає. Саме на цьому пункті пропуску працює і піший перехід, і ним найчастіше користуються хлопці. Кажуть, це швидше, ніж стояти кілька годин у черзі на авто. Ті, з ким ми поспілкувалися зараз, кажуть, що причини у них для перетину, в принципі, різні. Хтось їде до родичів, хтось за покупками у польські маркети, а дехто просто перевіряє, чи реально працює постанова уряду.
Просто попитатися. Попитатися, як, що, до чого, чи дійсно випускають. Можна сказати, що плюс, що до 25 то би взагалі було ідеально випускати. Бо смисл їм тут бути, якщо їх і так не призивають.
У нас родина в Німеччині, в Польщі. Я їжджу туди майже, кілька разів на рік. А він не міг. До 18 їздив, і на 18 ми були там, потім повернувся, бо назавжди залишатися не хотів.
2 роки не бачив. Так, на місяць часу десь.
Загалом від початку літа пасажиропотік то зріс майже удвічі, тож прикордонники радять подорожнім перед поїздкою стежити за їхніми оновленнями у соцмережах. Там щодня публікують інформацію про завантаженість пунктів пропуску. Можна обрати той, де найменше машин. Прикордонники кажуть, що дозвіл на виїзд чоловіків від 18 до 22 років не спричинив зростання пасажиропотоку, принаймні на пунктах пропуску Львівщини. І нагадую, що для перетину кордону юнакам цієї вікової категорії потрібно мати закордонний паспорт і військово-обліковий документ у паперовій чи електронній формі. А от чому реакції на це нововведення у суспільстві неоднозначні і які ризики у цій нормі бачать військові, дивіться у сюжеті мого колеги Ігоря Бондаренка.
Міжнародний пункт пропуску Шегині – єдиний на Львівщині, де працює піший перехід. Від учора тут, як і на решті інших пунктах пропуску, дозволений перетин кордону для чоловіків віком до 22 років. Микиті та Роману вже виповнилось по 22. Хлопці одним із перших тестують урядовий дозвіл.
Подивимося, чи це все працює. Прикордонник сказав, що працює.
Одразу вирішив поїхати побачити тата, бо ми з ним з початку війни не бачилися один з одним. Мій випадок, він є не один, не єдиний. Дуже багато хто розлучений з сім'єю і давно не бачилися.
Українці мають максимально зберігати зв'язки з Україною, пояснила прем'єрка Юлія Свириденко після ухвалення урядової постанови. Нові можливості молоді для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, наголошують в МВС. Експерти з міграційної політики у нинішніх новаціях побачили ще й спосіб зупинити відтік за кордон випускників шкіл.
Це якраз можливість втримати від виїзду дітей у віці 16-18 років. Тобто, якщо до віку 16-18 років за дітей приймали рішення батьки, то у віці до 22 років більш вірогідність, що вже сама людина буде осознанно приймати рішення або залишатися в країні, або їхати за кордон.
Переважна кількість військових категорично проти дозволу виїжджати молоді за кордон. Колишній нардеп, а нині військовий Юрій Береза запевняє, найефективніший солдат віком від 18 до 27 років. І вони потрібні країні, яка бореться за своє існування.
Нам потрібна молодь зараз ця. Вона потрібна нам в першу чергу для створення нових систем безпілотних. Нам потрібні ця молодь для того, щоб управляти новітніми комплексами. Війна змінилася. Війна стала технологічно. І ті діди, які на плечах витягли 22-й, 23-й, 24-й рік, вони далекі від цих технологій.
Дозвіл на виїзд за кордон чоловіків з 18 до 22 років поки не вплинув на збільшення пасажиропотоку, запевняють у Держприкордонслужбі. Літній сезон ще триває, тому загальна кількість перетину кордону, як і раніше, залишається високою. Традиційно він зростає напередодні та у вихідні дні. Це приблизно 150 тисяч людей за добу, пояснюють прикордонники.
Як вчора, до прикладу, кількість перетинів кордону ми зафіксували на рівні трішки більше 127 тисяч перетинів. Це показник в обох напрямках, як на виїзд, так і на в'їзд. Так, власне, і 2 дні тому також показник перетину кордону був на рівні 127 тисяч. Звісно, що чоловіки, українці у віці від 18 до 22 років включно, вчора були присутні на кордоні, та й, власне, і зараз вони також є на кордоні, але Вони не додали до перетину кордону кількості громадян в значній мірі.
Статистику вибулих з України за віком Держприкордонслужба не веде, тому даних про кількість 18-22-річних юнаків, що виїхали за останню добу з України, немає. Опитані нами хлопці, які виїжджали з країни, обіцяли, що обов'язково повернуться. Ігор Бондаренко, Марічка Кужик, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Дозвіл молодим чоловікам виїжджати за кордон не вплине на обороноздатність держави, так вважає президент Зеленський після консультацій із військовими. Під час спілкування з журналістами глава держави чітко пояснив, мета дозволу виїжджати 18-22-річним хлопцям – переконати випускників шкіл вступати в українські виші і закінчувати їх саме в Україні.
І ми подивились на вік, ми поговорили з військовим командуванням. Ми абсолютно розуміємо, що цей вік, університетський вік, студентський вік, що діти можуть спокійно не тільки в Україні закінчувати школу, а що важливо, поступати в українські виші, не за кордоном, а в Україні. І що важливо, закінчувати ці виші в Україні. Тому з точки зору всіх цих напрямків, всіх цих питань була знайдена саме така відповідь, яка не мала ніякого впливу на обороноздатність нашої держави.
Понад 71 тисяча військових вже отримала статус учасника бойових дій за новою спрощеною системою, тобто через єдиний державний реєстр ветеранів війни. Інформацію до нього зобов'язані вносити уповноважені особи військових частин у п'ятиденний термін від дня початку виконання бойового завдання. А розгляд документів, поданих до цього реєстру, здійснюється автоматично в режимі реального часу. Нова система доповнила також чинний варіант отримання статусу УБД через комісію. Документи на розгляд комісії подає командування військової частини або ж військовослужбовець самостійно. Для цього військовий має подати заяву, дві фотокартки 3х4, а також документи, що підтверджують його участь в бойових діях. Ця заява надсилається поштою до комісії того органу військового управління, якому підпорядкована військова частина, де проходить чи проходив службу військовик під час участі в бойових діях.